Сьогодні в футбольному настрої дивіться, чим завершився чемпіонат області у вищій лізі. Десна нарешті прорвала програшну серію. Легенда із срібними медалями і у фіналі Кубка країни. У вищій лізі чемпіонату області зіграно завершальний тур. Він і став вирішальним у розподілі нагород. Нинішня першість виявилася досить інтригуючою і непередбачуваною. До останнього невідомо було, кому який комплект медалей дістанеться. Минулорічні чемпіони, футболісти з Корюківки, у Чернігові грали проти аутсайдера Ніки. Авангарду треба було виграти з якомога більшим рахунком і сподіватися на невдачу ЮСБ, що поїхав до Ніжина. Проблем у досвідчених гостей не виникло. Поєдинок виявився результативним і водночас дивним. Здивували перш за все футболісти Ніки. Гру у другому таймі у їх виконанні назвати футболом важко. Звичайно, програвати можна по-різному, але щоб так. Чернігівці навіть встановили своєрідний рекорд, заробили три поспіль пенальті у власні ворота, і це за якихось 15 хвилин. Підсумковий рахунок матчу 9-0, до рекорду команди не дотягнули. Їх переплюнули Прилуки, які вдома зганьбилися, програвши Єдності з Плисок 0-12. А от головна несподіванка трапилася у Ніжині. ЮСБ за досить суперечливого суддівства несподівано поступився 1-2. Ревна ж здолала ЛКТ Славутич. Авангард та Єдність набрали однакову кількість очок, але краща різниця голів у Авангарду. Дізнавшись результати, футболісти з Корюківки почали святкувати перемогу в чемпіонаті.
Однозначно этот чемпионат был интереснее просто по одной простой причине, потому что снова начала играть команда футбольного клуба «Едность». Это всегда хороший конкурент и команда, которая, в принципе, выступала на профессиональном уровне. То есть конкуренция однозначно возросла. Плюс к тому, очень здорово выступила команда ЮСБ, которая попала в финальную часть чемпионата по аматорам. И, скажем так, для нас это самый принципиальный и серьезный соперник, который, ну, за последние годы создал нам большое количество проблем. Первый круг мы прошли без поражений, выиграли все игры. Во втором какая-то, может, дисбаланс, может, раскрепощенность какая-то ушла у ребят, и вот получилась ситуация. Ну, слава богу, получился интересный чемпионат, который мы выиграли опять второй год подряд. И опять же хочу поблагодарить организаторов соревнований, в частности Федерацию футбола.
Во втором круге сказались игры на Украину. Да, был такой маленький спад, мы там проиграли пару игр, но все равно собрались и, скажем так, решили свою поставленную задачу.
Чемпионат добавился, силы команды тоже добавились, потому что все-таки получили ребята опыт и на Украину. И, ну, этот чемпионат стал гораздо интереснее, чем тот. И интрига была, вот, сохранялась до последней секунды.
Як виявилося, корюківчани почали святкувати зарано. За регламентом, якщо команди набирають однакову кількість очок, призначається золотий матч. Тож чемпіонат ще не завершився. Глядачів на стадіоні імені Гагаріна все менше. В останніх двох домашніх матчах з Тернопільською Нивою та Олександрією було трохи більше 500 вболівальників. Один з найгірших показників у першій лізі. І погода відіграє тут не головну роль. Деснянці демонстрували бліду і невиразну гру. У підсумку 5 поспіль поразок. А вболівальники у Чернігові емоційні. Їх присутність на трибунах як лакмусовий папірець гри команди. Мабуть, у Десні зрозуміли, для кого вони грають. Два останні поєдинки чернігівці виграли. Футбольна фортуна таки посміхнулася клубу з міста над Десною. Показовим став матч на той час з лідером першої ліги Олександрією. Сказати, що гра була цікавою, язик не повернеться. Деснянці провели більше часу біля власних воріт, граючи на контратаках. Гості провели кубковий поєдинок з Металістом і виглядали втомлено. Було багато боротьби у центрі поля. Забивши гол з пенальті в середині першого тайму, чернігівці віддали ініціативу олександрійцям. Щоправда, гострих моментів біля воріт обох команд за весь матч було небагато. Активність гості проявили лише наприкінці матчу. Вони могли зрівняти рахунок, але деснянці захищалися майже всією командою і буквально лягали під м'яч. А вже у доданий арбітром час у чернігівців вийшла швидка контратака. На вістрі опинився оборонець Володимир Чуланов. Як вправний форвард він розібрався з голкіпером, а за хвилину після цього отримував вітання від партнерів по команді.
Чуланов! Должно ж было нам уже все-таки, видите, в тех же 5 игр, что мы подряд проиграли, в принципе, мы по игре и по самому этому не уступали. Немного невезения было, видели, и пенальти такие судьи ставили. Но сейчас вроде более или менее стали судить, и я думаю, должны же были и нас удачи уже пойти. И дай бог, оно будет идти так же, все, как и сейчас, сегодня.
Рад забитому голу, давно не забивал уже.
Да, давно не забивал, давно. Сын родился, вот сыну посвящаю гол этот. Ну и болельщикам, которые молодцы, болеют и пришли, несмотря на погоду.
Тренери команд були як ніколи лаконічними в оцінці матчу.
Безусловно, Десна вышла против нас так же, как мы вышли против Металлиста. Потому что когда уровень команд немножко ниже, они стараются больше закрываться, несмотря на то, что дома, проводить быстрые контратаки. Ну и, безусловно, преимущество было в том, что мы пропустили первый гол. Забей мы, совсем, может быть, все было по-другому. А так, еще раз говорю, на таком тяжелом поле мы играли достойно.
Очень много серьезных игр. Главная задача у нас в чемпионате, надо чуть поправить ситуацию. Ну, мы отдаем себе отчет, что Александрия, либо там следующий у нас соперник Звезда, Кировоград, Николаев. Ну, Знаете, как легких игр не ожидаем, а футбол в первой лиге такой, что сродни, наверное, боксерскому поединку скорее. Эстеты в театр, а в первой лиге здесь, знаете, так, кто кого завалит, да и все.
Після 12 турів деснянці таки вибралися з дна турнірної таблиці, хоча не так вже й далеко. Легенда достроково за тур до завершення чемпіонату стала срібним призером. У Костополі чернігівки здолали 4-1 місцеву Родину. Таким чином, наша команда відвоювала втрачені минулого року позиції. А напередодні цієї приємної події наші дівчата зробили ще один подарунок – забезпечили собі місце у головному матчі Кубка країни. У першому півфіналі до Чернігова приїхала головна несподіванка Кубка – команда «Медик» з Моршина. Скромний першоліговий колектив з невеликого курортного містечка зміг дійти до стадії півфіналу. Чесно кажучи, попри різницю у досвіді і класі, «Медик» справив приємне враження. На початку гри чернігівкам довелося понервувати. У наших дівчат гра не клеїлася, погано тримався м'яч, був відчутний брак у передачах. Гості ж вдало захищалися і діяли дисциплінованіше. Звичайно, особливих загроз воротам легенди не було, але ж і господарки ніяк не могли влучно завершити атаки. І все ж з часом клас таки вдався взнаки. Зовсім юні футболістки з Моршина, а це переважно місцеві дівчата віком 16-17 років, почали помилятися. А дівчата з Чернігова таки прокинулися і заграли активніше. На перерву команди пішли за відчутної переваги чернігівок 3-0. Другий тайм був схожим на перший. Господарки мали відчутну перевагу, але втілити у забиті голи вдалося лише під завісу матчу. У підсумку переконлива перемога 6-0, хоча тренерський штаб легенди залишився не дуже задоволеним грою дівчат.
Да, результат, конечно, результатом, но действия футболистов на футбольном поле желают, желают, желают намного-намного лучших действий, осмысленных действий. Ну, во-первых, команда первой лиги, мы должны выглядеть намного солиднее, чем мы выглядели сегодня. Да, я понимаю, что поле действительно кочки присутствует, оно тяжелое, работать с мячом тяжело, но мастерство наших футболистов должно быть на голову, мы должны быть сильнее в работе с мячом, в техническом плане, в тактическом плане. Сегодня этого я не увидел. Поэтому вот такой осадок не очень хороший остался в душе, как говорится, на сердце. Ну, счет есть, будем работать.
Зрозуміти тренера легенди можна, адже у фіналі на чернігівок чекає вже новоспечений чемпіон Житлобуд з Харкова, який у першому кубковому двобої здолав Іллічівку 2-0. Ще залишилися матчі відповіді. Однак, якщо не станеться дива, то саме харків'янки та чернігівки знову розіграють Кубок країни. Час, аби виправити помилки, у нашої команди є. На це сподіваються і тренери.
Соперник по финалу – это чемпион Украины, уже в этом году они оформили. И естественно, что Команда с Медиком не сравнить, это команда, которая действительно на данный момент есть флагман украинского футбола, они действительно сильнее во всех отношениях, в подборе, в материальном плане и так далее, и так далее. Ну ничего, у нас еще есть месяц времени, будем готовиться, будем работать.
Кубок країни команди розіграють за місяць традиційно у Києві. Чернігівки вже 13 разів грали у фіналі Кубка і лише 4 рази ставали переможцями. Востаннє це трапилося у 2009 році. Тоді наші дівчата переграли Житлобуд. З харків'янками чернігівки зустрічалися 10 разів. Рахунок не на нашу користь.